У Калуші на вулиці Добрівлянській водій автомобіля «Volvo» не впорався із керуванням, врізався у бордюру, від чого автомобіль перекинувся.
Поступило повідомлення в чергову частину про дорожню транспортну пригоду. Е, Виїхала слідчо-оперативна група, і я особисто, е, прибувши на місце події, побачили, що автомобіль Volkswagen, е, автомобіль Volvo зіткнулося з перешкодою. Е, Водія встановлено і зараз знаходиться на медичному, на медичному огляді і є загиблі. По даному, по даній справі на даний час проводиться огляд місця події.
За свідченням очевидців, водій автівки відразу кинувся тікати.
Я розупинився, він давав, він врізався в міст, куди він. Бачите, він бордюру збив, все чисто, перила, все чисто. Туди.
Мгм. А потім тікав по городах, так?
Так, так, так.
Та то я не ловив, але то попри мою хату бігли вони, е, там через річку, він там звідти теж його прикрили. Ну, а тут зловили, та й сидів у мене там. Привели, а він сидить у машині. Ото.
Пасажир автомобіля загинув на місці.
А тут ми прийшли, він під машиною. Отак, як є, але під машиною. Тоді ми з хлопцями давай машину підняти вручну. Ми підняли машину і його витягли, але то вже безсмисленно вже.
За попередньою інформацією, загиблий тридцятишестирічний калушанин, який вже був суджений за скоєння Д Т П, а на водія також неодноразово складали протоколи через водіння у нетверезому стані. Чи були у нього вилучені права та чи мав право сідати за кермо, наразі з'ясовує поліція. Сам водій свою провину у скоєнні аварії заперечує.
День. Можете нам кілька слів сказати? Що сталося? От можете сказати, як так сталося?
Та нічого, їхали, їхали, підрізала машина і.
А де та машина, що підрізала?
Не знаю, ну там вроді доб, той конек стоїть, а не.
А чому, а чому тікали?
Хто тікав?
Ви тікали?
Я тікав?
Угу.
Там.
Ну, ось люди говорять, що вас зловили там.
Ну, та люди багато чого говорять.
Аварія трапилась одразу за залізничним переїздом у районі автовокзалу. За свідченням очевидців, водій рухався на великій швидкості, тож більшої кількості жертв вдалося уникнути лише дивом.
Але це, ну, пішохідний перехід, це пішохідна доріжка, тротуар, ходять малі діти, ходять люди.
І відбійник, який на мості, і, по, по, і все то поломити.
Відбійник, який потужний відбійник. І це, ну, за таке я не знаю, що треба робити. Це, це що можна просто собі йти, чи з дитиною, чи самому йти і втратити життя за
За дурака п'яного.
Всі говорять, що він був у стані алкогольного сп'яніння.
Все, будемо проводити слідчі експерименти, експертизи і встановимо тоді е, конкретно буде справа направлена в суд, оголошена підозра, і тоді ми вже роз'яснимо причину загибелі людини.